До речі, щодо тренування, підготовки цих людей, як воно відбувається за вашими даними? Ми знаємо про бази в Ростовській області з тренування бойовиків, які пізніше засилаються в Україну.
Є,
Можете детальніше розповісти?
ну, перший момент я скажу, що це вже люди підготовлені зарані, тому що вони проходили якраз підготовку в спеціальних службах Російської Федерації. От, і це спецслужби, це ВДВ, це ГРУ Генштабу, це ФСБ. От, це велика робота. Вони йшли на службу, вони відповідно готувалися, тоді направлялися для проведення бойових операцій, в тому ж Чечні, на Кавказі, в інші регіони світу. Тобто проводили таку вже обкатку. Це ті люди, які не просто на якихось базах, а вони реально приймали участь в бойових операціях, в антитерористичних операціях, відповідно, в війні. Тобто це обстріляні люди, це ті, які можуть проводити такі операції дуже системно. Навіть якщо вони пішли в резерв і зараз призиваються, відповідно, підготовка проводиться на протязі швидкого періоду, десь тиждень, два, тобто вони швидко стають в стрій, тому що це молоді люди. Фактично вони тільки відійшли від, так сказати, тої офіційної служби. Це проводиться в Краснодарському краї, є відповідно центри військової підготовки, як правило, це на базі або ГРУ, або на базі відповідних округів військових проводиться там. В Ростовській області, як ви сказали, точно так же проводяться там більш системні заходи, орієнтовані якраз на проведення в прикордонні, тобто це на території нашої держави, і особливо, так сказати, досвідчені, сильні спецслужбісти готуються на базі під Московом Балашисі. Це давній центр, який готував диверсантів для проведення операцій за кордоном. Ну, це вже більш високого рівня офіцери, які готуються для організації такої діяльності.
А вони, наприклад, вивчають українську мову?
Багато з них це громадяни України або бувші громадяни України. Вони прекрасно володіють мовою і не треба вивчати її. Тобто вони природно нею володіють. От, і якщо ми дивилися вже по категоріям, тим більше відомим або затриманим особам, це, як правило, вихідці з України або громадяни України, або ті, які мають подвійне громадянство. Ну, є така умова, що, наприклад, вони залучались до військової служби, до співпраці в період ще Союзу. От, або період уже, наприклад, розпаду Союзу, але на території нашої держави. Тобто вони продовжили фактично службу, але не були ідентифіковані як громадяни Росії, а як громадяни України, набули громадянство, поступили відповідно на службу або на роботу. Частина виконувала ці функції систематично і за завданням, а частина були відповідно в режимі очікування, коли дійсно ситуацію потрібно активізувати, підняти відповідно людей, от, наприклад, чи в Криму, як ми маємо конкретно приклад, чи відповідно зараз на Сході. От, і це проводиться дуже активно якраз у такому вже як в активній фазі, коли кожен мав відповідне завдання на випадок надзвичайних ситуацій, вони наступили. От вони активізовані.